Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні ми хочемо вас ознайомити із зварювальним апаратом. Маркировка його S P H триста десять P. Це комбінований апарат, тобто він може робити як звичайний дуговий, так і з дротом, тобто полуавтомат. Комплектація. Звісно, сам апарат, рукав для дроту, тримач для електродів, маса, шланг для підключення інертного газу, яким ви там будете користуватись, комплектна маска та молоточок із щіткою. І ще йде в нас один наконічник. Один стоїть на нуль вісім вже в рукаві, і це на один міліметр. Ну і давайте знайомитись із самим апаратом. Для того, щоб його вімкнути, треба, по-перше, вімкнути виделку у мережу. По-друге, натискаємо кнопку пуску. Далі, що в нас ще з цієї сторони? Ми бачимо тут вентилятор охолоджувальний, бачимо запобіжник і можливість підключити, ну, назвемо його так просто, підігрів вашого інертного газу. Якщо у вас або дуже сильний розход, або на мінусових температурах ви робите. З цієї сторони ми маємо дверцята, за котрими ховається сама наша дротопротяжка. Тобто ми сюди встановлюємо катушку, виставляємо її далі, і вона виходить в рукав, сам дріт. Їдемо далі. На цієї панелі ми бачимо можливість підключення рукава, дроту для сварки електродної, регулювання наших потреб, тобто вольтаж, сила току, індукція, також перемикання в автомат чи дугову сварку в електродну і функції продувки чи протяжки, коли ми робимо із полуавтоматом, тобто з дрітом. Далі, ми на цьому апараті маємо можливість поміняти полярність із допомогою отакого стаціонарно закріпленого дротику. Переставляємо цей дріт або на плюс, або на мінус, і полярність у нас вже міняється. Також ми бачимо тут два дисплеї і дві точки індикатору. Перша точка індикатору – це чи ввімкнений наш апарат в мережу. Друга точка – це перегрів. Якщо ваш апарат перегрівся, він піде в захист і покаже вам про це. Перше табло ми бачимо – це регулювання вольтажу. Друге табло – регулювання сили току, тобто ампери. Для демонстрації роботи нашого апарату ми будемо використовувати ось такий дріт. Тобто це флюсовий дріт. Таким дрітом можна робити без газу. Тобто це вивернутий наізнанку, можна так мовити, електрод. В електроді флюс знаходиться поверхні, у цьому випадку флюс знаходиться всередині дроту. Заряджаємо наш апарат.
Апарат оснащен роликом для протяжки дріту або нуль вісім, або один міліметр діаметром. І, звісно, перед початком робіт не забуваємо про особистий захист. Придбайте собі також і маску «Хамелеон». У нас дуже великий вибір. І не забуваємо про краги. Як ми бачимо, шов не піниться, тобто флюс робить. Отже, ми продемонстрували роботу зварювального апарата маркировкою S P H триста десять P на прикладі флюсового дроту, також фірми Procraft. Є ще й інші дроти, котрі вже потребують підключення інертного газу до цього апарату. З яким ви там робите, це вже ваші справи. Діаметри, до речі, теж різні, і фасовка його по вазі також є різна – від п'яти, тринадцяти і п'ятнадцяти кілограмів. Флюсовий дріт іде тільки кілограмові бухточки із діаметром нуль вісім.
Хочу зауважити, в нас є інші зварювальні апарати. Пишіть в коментарях, які зацікавили саме вас. Будемо старатися відповісти на ваші питання. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Дуже не ругайте мене за те, що я такий зварювальник непрофесійний, але я старався. На цьому чекаємо лайків, якщо було цікаво. Підписуйтесь на наш канал і коментарі. На все добре, бувайте здорові!